Племінний сезон 2025 в розгарі. На яйцях сидять, є перекладені під кормілки поклали, деякі самі сидять ще. Всі голуби порізані. Сезон якраз почався у нас племінний сезон по статних. Самочка сидить, білохвоста чорна. На своїх ще яйцях сидить. Таке знеслося, там біла сидить, одна, там біла, друга сидить на яйцях. Тут другій голубятні вже сидять голуби. Під цих деяких перекладали під бойних, під кормілки, щоб трошки потягнути з весни. Сезон повністю в розгарі. Так, в другій голубятні у нас також птиця вся порізана. Деяка сидить, пару пар теж на яйцях сидить. Жовта сидить рябохвост, білохвоста, вона з чорним білохвостом. В парі у нас там чорна сидить на яйцях. І та катаранка біла поцяпана з чорним. Всі голови порізані, і цих переклали, і тих поперекладали. Все. Лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Всі голуби. Всі голуби вже готові до плем'я 25-го року. Отак. Тут вже потепліло, погода краще вже. Коби ще спокій був в країні. Як закінчилася ця війна, щоб люди не гинули. Пара молодих жовтих 24-го року. Багато молоді осталося. Цей рік оставили. Працюємо теж над покращенням голубів.
Голуби у нас всі плоскохвості обов'язково. Я люблю і не лише сплошних голубів, люблю гречаних, рябих голубів, іменно по єйських голубах, люблю різних. Однотонних, сплошних я багато не тримаю. Є і сплошні, звісно, але я люблю різних голубів. Єйських люблю різних, щоб було. От. Пара. Жовтий з гречаною спарований. Пара жовтих також спарована. Все. Всі голуби лапи, хвости порізані, щоб напаровування було, щоб не було прострілів в яйцях.